Мені не зрозуміло, а чому ніхто не виходить і не вимагає від влади чітких термінів служби для військових, саме для добровольців, для тих, хто тримає фронт зі зброєю в руках. Я зараз не говорю про тих, хто там з військовими освітами, які сидять в штабах, ні. Я говорю саме для військових, які з цивільними освітами. Чому ви так ігноруєте цих людей? Ви ж їх називаєте янголи-охоронці, а по факту, ну, виходить, вас все влаштовує. Це ж, ну, так а завтра ти будеш бусифікований і так же підеш служити з нечіткими термінами служби. Ви розумієте, в 26 тисяч, чи більше ніж 26 тисяч СЗЧ, так називаємо, я б сказав, самодемобілізувались, лише за жовтень місяць. Це страшна цифра. І ви думаєте, там лише ці бусифіковані немотивовані? Ні. Ні, я вам скажу, там дуже багато людей серед них, які з перших днів, з перших років захищають Україну, але люди виснажились і демотивувались, маючи таке командування. І це нормально, це абсолютно нормально. Ненормально служити 3-4 роки на війні. Тому виходьте, вимагайте від влади чітких термінів. Рік, рік, як було при Порошенку. Я не є фанатом Порошенка, але при ньому було порядку більше в військах. Хоча й офіцерів було менше, може, і це було запорука порядку. Але не в тому питання. Рік, рік служби, рік відслужив, рік посидів вдома і знову пішов служити, якщо вже у нас така затяжна війна.